Пані Катерино, сьогодні четверте червня, день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. І от станом на сьогодні відомо, що через російську агресію в Україні загинула п'ятсот п'ятдесят одна дитина, понад тисячу триста дітей зазнали поранень різного ступеня тяжкості. Зокрема, про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. І з вами якраз хочу поговорити на ту тему, як війна вплинула і досі впливає, можливо, навіть в подальшому буде впливати на рівень забезпечення прав саме наших дітей в Україні. І, звичайно, як в таких реаліях, в яких ми проживаємо, можна вберегти наших дітей від російської агресії.
Тут варто сказати відразу, що кожна українська дитина постраждала від російської агресії, незалежно від того, чи вона опинилася під контролем окупаційної держави, так, на захоплених Росією територіях, чи вона була депортована на територію Росії чи Білорусі, або примусово переміщена, наприклад, в окупований Крим, чи це дитина, яка евакуйована за кордон у держави Європи, в Сполучені Штати Америки, чи дитина, яка залишається під контролем України, незалежно від будь-яких обставин, ця війна, російська агресія залишає слід що на ментальному здоров'ї цих дітей, але, на жаль, також і на фізичному здоров'ї, про що ви також згадували попередньо, і про вбивства, і про каліцтво дітей, про те, що в нас діти, на жаль, потребують і протезування, потребують дороговартісної реабілітації фізичної. Це все наша реальність, з якою ми будемо боротися ще дуже і дуже довгий час для того, щоб забезпечити належний рівень прав нашим українським дітям. І це ми зараз згадали лише про основоположні права, які так чи інакше пов'язані із правом на життя чи правом на розвиток, але потрібно також і згадати про право на освіту, оскільки постійні невибіркові обстріли росіян, в тому числі об'єктів енергетичної інфраструктури, перешкоджають належному доступу українських дітей до освітніх закладів, не дозволяють їм належно здобувати знання в комфортних умовах. Також російські атаки впливають і на рівень забезпечення українських дітей питною водою належної якості, і на задоволення ними їхніх базових потреб у зв'язку з тим, що це просто важко зробити в умовах, коли вдома немає світла, і цьому всьому причина російська агресія. Саме тому нам зараз так важливо зробити те, щоб захистити українських дітей, в тому числі фізично захистити, закрити наше небо належною системою протиповітряної оборони, домогтися деокупації українських територій, чи то в військовий спосіб, чи в дипломатичний спосіб, але це має відбутися якнайшвидше, тому що українські діти, які продовжують перебувати у доступі Російської Федерації або під її безпосереднім контролем, це є постраждалими від її російської агресії, які потребують потім реабілітації, а подекуди навіть реінтеграції до складу української нації.
Пані Катерино, а якщо говорити, можливо, не зовсім, скажімо так, дипломатично, а простіше, то, на вашу думку, чому ціль номер один для Росії саме українські діти?
Тому що коли ти впливаєш на дітей, ти можеш маніпулювати дорослими, на жаль. І Російська Федерація дуже часто застосовує дітей як розмінну монету або елемент тиску. Нами були зафіксовані випадки, також моніторингової місії ООН з прав людини, зафіксовані факти, коли просто батьки викрадалися і шантажувалися тим, що їхніх дітей або ж віддадуть під опіку чи на усиновлення в російські родини, прямо демонструючи, хто ці люди, які готові вже завтра забрати дитину. Також ними маніпулювали в контексті позбавлення батьківських прав, якщо вони, наприклад, не погодяться, що їхні діти будуть продовжувати навчання в російських школах, а це означає навчання за російською програмою, це фактично промивка мізків, політична індоктринація, перевиховання дитини. Але батьки опиняються в умовах, коли вони просто не можуть чинити спротив, тому що Російська Федерація цей спротив не дозволяє. Але з іншого боку, коли ти перевиховуєш дитину, коли ти їй так в голівку кладеш, що Російська Федерація насправді не держава-агресор, що це якісь там укронацисти, які бомбили Донбас протягом восьми років, і тут там Путін прийшов когось захищати, то тоді дитина починає сіяти ці наративи вдома, щаслива дитина, щаслива родина, так звано, так? І, і це також має певний інший двосторонній вплив. Тому, на жаль, ось ці українські діти для Російської Федерації – це такий собі дуже гарний інструмент для того, щоб маніпулювати дорослим населенням. Але не тільки, тому що, використовуючи українських дітей, Російська Федерація також намагається здобути певні собі бенефіти і від України як держави. Ми нині спостерігаємо, що повернення депортованих або примусово переміщених українських дітей є єдиною сферою, де існує контакт між Україною та Російською Федерацією, причому це постійна співпраця через третю сторону Катар. І у самий Катар озвучував відповідні плани щодо пожвавлення цієї співпраці і розширення її на інші сфери, наприклад, повернення дорослого населення, а згодом і мирні переговори. Тобто Російська Федерація собі цілком розуміє, що доки діти знаходяться в неї, доти вона може висувати якісь умови. Як тільки ця ситуація зміниться, тоді їй, в принципі, нічим дуже сильно шантажувати Україну, тому що перемогти на полі бою їй також не вдається. Київ за три дні, як бачимо, вже триває понад два роки. Тому українські діти їй важливі, це також спосіб посилити і власну державу, що демографічно, що для досягнення власних геополітичних інтересів. І це, зокрема, буде відбуватися шляхом примусової мобілізації уже дітей, які трошки підростуть і досягнуть повноліття. І ось ці факти видачі певних повісток для того, щоб з'явитися в російські військкомати, нами вже були зафіксовані щодо хлопчиків сімнадцяти років. Тому Наміри Російської Федерації насправді нам цілком зрозумілі, тому що діти – це завжди найбільш беззахисна частина, вразлива частина цивільного населення, діти напряму пов'язані з національною безпекою держави, і Україна знаходиться в такому становищі, коли не може просто сказати: та забирайте цих дітей, нам вони не потрібні. Ні, нам потрібна кожна українська дитина, і тому це змушує нас, в свою чергу, також йти на певні перемовини з Російською Федерацією.
Пані Катерино, на сьогодні бачимо, що Офіс Генерального прокурора говорить про те, що він ініціював близько чотирьох тисяч кримінальних проваджень за фактом вчинення воєнних злочинів проти українських дітей. То, власне, якщо розглядати цю інформацію в контексті міжнародного права, то яку юридичну силу мають ці провадження і як вони, може, може, якщо не сьогодні, то в майбутньому можуть бити по Російській Федерації?
Ну, тут можна просто відповісти, тому що з міжнародного права в цих провадженнях тільки кваліфікація, тобто здебільшого е, всі ці порушення, вони мають кваліфікуватися або ж як воєнні злочини, або ж як інші серйозні порушення законів та звичаїв війни. І справді, з точки зору е, там потенційних результатів, вони будуть мати е, вплив і відчутний, е, і в тому числі за межами України. Але, власне, міжнародне право не втручається у суверенітет держави, і Україна може на національному рівні е, робити все, звісно річ, е, в рамках стандартів правосуддя, забезпечення права особи на справедливий суд і, зокрема, права постраждалої особи, в тому числі і на справедливість, на відшкодування шкоди, забезпечення права на правду. Але те, що може зробити Україна на національному рівні, це, наприклад, зробити певні ті діяння, які характерні для російської агресивної поведінки, кримінально караними на національному рівні. І я, зокрема, дуже сподіваюся, що ми нарешті розробимо стратегію розслідування мілітаризації українських дітей, політичної індоктринації українських дітей через систему освіти. Це те, що досить нетипове для міжнародного права. Міжнародне право не має відповіді, а що робити з такими особами. Тому тут в Україні є певний шанс продемонструвати своєю національною практикою гарні стандарти і допомогти дітям і в інших збройних конфліктах, які опинилися в подібній ситуації. Тому тут, на жаль, без новел не обійтися, тому що Російська Федерація виявилася дуже винахідливою, як і її високопосадовці або ординарні солдати чи інші службовці у вчиненні порушень прав дитини в ході збройного конфлікту.
Пані Катерино, бачимо також, що Міжнародний кримінальний суд, зокрема за діяння проти українських дітей, так би мовити, полює зараз за Володимиром Путіним, а також за його уповноваженою з прав дитини Марією Львовою Біловою. То, власне, у який спосіб дійсно може добратися міжнародне правосуддя до цих воєнних злочинців і злочинців проти людяності, даруйте, і, відповідно, Яким чином Україна може сприяти все-таки і міжнародному суду дістатися до цих, от, даруйте вже, покидьків?
Тут питання два. Перше питання суто технічне. Що робити сто двадцяти п'ятьом державам, які визнають юрисдикцію ем ка ес і, зокрема, визнають це рішення про видачу ордерів на арешт за умови, коли умовні, але не умовні, а справжні Путін та Львова-Білова опиняться на їхній території. Тому що я особисто побоююся такого розвитку подій, коли, розбираючи довгі талмуди, що робити з такими особами, є міжнародні ордери на арешт, реалізуючи величезні порядки того, як це має відбуватися в кожній державі, вони просто приїдуть, Путін та Львова-Білова помахають рукою, виконають всі свої справи, які потрібно, і назад полетять. І немов буде ініційований процес їхнього затримання, але злочинці затримані і доправлені до Гааги не будуть. Це, на жаль, така практична річ, про яку ми дуже мало говоримо, ідеалізуючи процес затримання цих осіб, як немов просто вони тільки приземляються, бо ще відразу не приземлилися, і тут поліцейський кортеж, який доставляє їх до Гааги. Насправді, на практиці все не так просто. Але існують і ті держави, які юрисдикцію Міжнародного кримінального суду не визнають і, наприклад, не уклали з Міжнародним кримінальним судом жодної домовленості про те, щоб там ситуативно ловити злочинців і доставляти їх у суд. Таким чином, Путін та Львова-Білова цілком собі непогано он катаються в арабські держави. Львова-Білова в квітні була в Досі, Путін любить в Саудівську Аравію зганяти або в Китай, там держави Центральної Азії, і відчуває себе досить непогано. Тому він ізгой у сто двадцяти п'яти державах і туди навряд чи буде тикати свого носа. Але залишаються ті, де він іще може тиснути комусь руку, і для цих держав все, якби, ситуація виглядає досить в нормі. Тому е, є практичні аспекти затримання Путіна, є політичні аспекти затримання Путіна і найпростіші правові. Тому що насправді, по-хорошому, кожна держава повинна переслідувати воєнні злочини, незалежно від того, визнає вона Міжнародний кримінальний суд, не визнає вона його, але для е, понад ста вісімдесяти держав, які ратифікували Женевські конвенції, депортація, в тому числі депортація дітей, є серйозним порушенням, є воєнним злочином, і вони зобов'язані зробити все, щоб винні особи були покарані. На жаль, на практиці наш світ не ідеальний, міжнародне право не, не дотримується, порушують. І маємо таку ситуацію, коли воєнні злочинці досі перебувають на свободі, он там у своїй державі переобрані президентами, знову зустрічаються із своїми уповноваженими з прав дитини, роздумуючи про те, що їм робити із дітьми з окупованих територій України, так немов ці діти є росіянами, і вони щодо них мають якесь певне право. Це все неправда, жодних прав щодо українських дітей вони не мають, і тому ці порушення з кожним днем стають все більшими і більшими, знаєте, немов обростають і обростають. Тому я підозрюю, що до того моменту, як Путін та Львова-Білова отрим-, опиняться у Міжнародному кримінальному суді в Гаазі, у них, окрім однієї депортації та примусового переміщення, з'являться і інші склади воєнних злочинів та злочинів проти людяності.
Пані Катерино, ви кажете, що кожна держава повинна переслідувати воєнні злочини, зокрема і проти українських дітей, то наразі йдеться лише про правову площину чи іще про якісь?
Наразі йдеться лише про правову площину. Якби в нас був ідеальний світ, так би кожна держава й робила. На жаль, попри те, що у багатьох держав це передбачено в кримінальному кодексі або окремо, як депортація, воєнний злочин або порушення законів і звичаїв війни, на практиці маємо таку ситуацію, що вони роблять вигляд, немов Путін та Львова Бєлова не депортували десятки тисяч українських дітей і досі не утримують їх під власним контролем. Тому як зробити так, щоб міжнародне право запрацювало, це безпосередньо пов'язано із ситуацією на полі бою. Як тільки Російська Федерація буде зазнавати втрат, так тільки більша кількість держав побачить депортацію українських дітей і інші порушення міжнародного гуманітарного права, які сягають порогу міжнародних злочинів. На жаль, чи на щастя, це пов'язані речі, і я дуже сподіваюся, що кількість держав прозріє, адже попередньо, коли Російська Федерація робила все те саме із дітьми з окупованого Кримського півострова, саме ця безкарність і небажання бачити е, страшні воєнні злочини призвела до повторення кримського сценарію на нових окупованих територіях, але у більшому масштабі і, на жаль, із більшим рівнем цинізму та звірств, які е, супроводжують, власне, примусове вивезення українських дітей.
Пані Катерино, бачимо також, що близько двох мільйонів українських дітей нині перебувають у європейських країнах. То, зважаючи на ось цю цифру, наскільки це теж великий виклик саме для нашої держави? І яким чином, відповідно, ми можемо повернути, реінтегрувати наших українських дітей саме в такому українському векторі?
Це великий виклик. Повернути українських дітей ми можемо сто, теоретично сто дев'яносто шість закладів, які були евакуйовані за кордон, переважно в Німеччину, Туреччину та Польщу, також ще частково в Італію. Повернути дітей, які мають батьків, ми ніяк не можемо. Тобто насильно, примусово депортувати із держав Європи на територію України ніхто не буде. Тим паче, що українські розумні, хороші дітки, батьки яких добре інтегрувалися, і самі ці діти доволі непогано інтегрувалися в державах Європи, виглядають для таких держав досить привабливо, і повертати вони їх не дуже то й хочуть. Тому для України потрібно створити привабливий образ держави, в яку хочеться повертатися. Це передусім питання безпеки. Ніхто не поїде з безпечних держав Європи в Україну, в якій продовжуються бойові дії, прилітають ракети у об'єкти цивільної інфраструктури або в приватні будинки. І, повірте, на жаль, дуже низький відсоток осіб готові так ризикувати своїм життям і життям своєї дитини. Те ж саме питання освіти і перерахування здобутих за кордоном освітніх компетенцій. Тому що коли у нас виникають проблеми із таким перерахуванням, то особі вже простіше довчити дитину до завершення школи у Європі, а потім ще й гарантувати їй європейську освіту або, не знаю, виїзд на для здобуття університетської освіти в умовних штатах, аніж повертатися в Україну і ходити дуже довгі і тривалі кола з тим, щоб перевизнати певні освітні компетенції. У нас є питання із реінтеграцією і поверненням тих дітей, які опинилися за кордоном. Будемо дуже сподіватися на рівень патріотизму наших громадян і на те, що вони повернуться у державу, на те, що ми дійсно зможемо гарантувати сталий мир і безпеку для наших дітей, але також не будемо романтиками, продовжуємо залишатися реалістами. Це досить складне завдання. Тобто тут нам потрібно справді стати такою привабливою державою, в яку хочеться повертатися що дорослим, що дітям.
А, пані Катерино, чи є зараз якраз такі якісь кроки прикладні, які втілює Україна, аби все-таки зробити ось комфортні або більш-менш відносно, хоча б відносно безпечні умови для того, щоб українські діти поверталися? Ми розуміємо також, що повертаються, повертаються і батьки, повертаються сім'ї, але щоб це, можливо, явище набуло більш такого масштабного характеру.
Ми бачимо два таких паралельні процеси. Як тільки кудись масово прилітають ракети, звідти посилюється рух біженців. Ну, біженець – це неправильне слово, це так чомусь називають, тому що наші громадяни не тікають від України, наші громадяни тікають від російської агресії. Тому збільшується просто потік примусово переміщених осіб, в тому числі як всередині України, так і за кордоном. Тобто це пов'язано з російськими обстрілами. Як тільки безпека України посилюється, з'являються нові комплекси протиповітряної оборони, з'являються певні безпекові гарантії від держав-партнерів, трішки ситуація втихомирюється, люди повертаються за кордоном до своїх чоловіків, у свої сім'ї, і їм, в принципі, так нормально. Тобто ви праві, не всі залишаються за кордоном, є ті громадяни, які тільки чекають, як повернутися в Україну. Але ми врешті з вами, знаєте, говоримо про середню температуру по палаті. Тому з безпекою це максимально пов'язано. Як тільки стає більше безпеки, так тільки більше бажаючих повернутися. Так само варто тут і відзначити зусилля України, тому що і дипломатичні зусилля для того, щоб гарантувати таку безпеку, ніколи не зупинялися і тривають, і Україна має певні здобутки в даній сфері. Що стосується перерахування освітніх компетенцій, теж Міністерство освіти і науки постійно працює над тим, щоб хоча б на рівні підзаконних нормативних актів, інструкцій роз'яснень для шкіл робити все можливе, аби адаптація дитини, її е, так звана реінтеграція, але я б назвала це адаптацією справді до українських реалій сьогодні збройного конфлікту, проходила якомога більш і більш плавно і невідчутно. Тому зусилля є, просто їх потрібно перетворити у комплексну державну політику, яка би забезпечувалася на рівні і кадрових ресурсів, і фінансових ресурсів, і тоді би кількість дітей, які захотіли повертатися, точніше кількість дорослих, ми розуміємо, що, на жаль, від дитини тут мало що залежить, вона би збільшилася. Але також потрібні зусилля, що стосуються держав перебування на сьогодні цих дітей. Тому що насправді багато держав, вони відчувають відповідальність за українських дітей, і вони хочуть бути переконані, що тут їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожує. Тому продемонструвати Цим державам те, що Україна готова гарантувати безпеку власним дітям, це також буде не зайвим кроком.